Вигойдана співом солов'я, звешся величаво Україною, земле зачарована моя. Шановні пані та панове, нам судилося з волі Божої стати учасниками новітньої української держави, втілювати у реальність одвічну мрію нашого народу.
24 серпня в селі Доброгостів відбулося районне спортивно-мистецьке свято. Дійство було приурочене до Дня Незалежності України та 140-х роковин дня народження нашого земляка Івана Боберського. Святкування проходило на місцевому стадіоні "Карпати". Присутніх привітав заступник голови райдержадміністрації Іван Мізерник, голова районної ради Михайло Сікора та місцеві священники.
Святкуванням відзначення і пошани вашого Івана Боберського, який народився у селі Доброгостів. Це теоретик, фундатор, патріот, також автор пласту. Він член бойової ради і четар січових стрільців. Людина, яка пропагувала здоровий спосіб життя, особливу увагу звертав на молодь і фізичне виховання, фізична культура, а так розуміємо силу, це було, так би мовити, щоденна потреба і національна ідея, як мрія, яка відбулась і відбувається.
Заступник начальника управління молоді та спорту облдержадміністрації професор Оксана Вацеба у вітальному слові розповіла про видатну особистість Івана Боберського, його величезний вклад у розвиток української фізичної культури та спорту. У святі взяв участь почесний ректор Львівського державного університету фізичної культури, заслужений тренер України Мирослав Герцик.
І, очевидно, міркую, що сьогодні на Львівщині одне з найбільших свят, яке стосується відзначення року Івана Боберського в нашій області. Адже саме Доброгостів подарував Львівщині, Україні і Європі одного із величів світового спортивного фізкультурного руху. Очевидно, мені в короткому слові не вдасться розповісти про професора Івана Боберського багато, але мушу зауважити, що народившись тут, в Доброгостові, у священицькій родині Миколая Боберського, здобувши освіту в Самборі, а згодом у Львові і в австрійському Граці, за скромними підрахунками на Львівщині в 20-30 роки з-під пера Івана Боберського виходило понад 30 найменувань спеціалізованої Спеціалізованих газет. Саме Івану Боберському вдалося подбати про те, щоб терміни, які були на той час інтернаціональними, такими як баскетбол, волейбол, футбол, мали українське найменування. І сподіваюся, що ще старші люди, наші дідусі і бабусі пам'ятають про кошиківку, відбиванку, копаний м'яч і таке інше. Саме Івану Боберському у тяжкі воєнні роки Першої світової війни вдалося очолити і згрупувати українську молодь, яка виховувалася у сокільських, січових, пластових товариствах, і стати до активної праці в уряді Євгена Петрушевича, будучи в секретаріаті уряду Західноукраїнської Республіки. Маючи завдання уряду Євгена Петрушевича, він потрапив до Сполучених Штатів Америки, до Канади, аби допомогти українському січовому стрілецтву зібрати кошти. Саме там він започаткував українську бібліотеку, допоміг українським церквам у Канаді і в Сполучених Штатах Америки. Іван Боберський був перший з тих, хто говорив про те, що Олімпійські ігри мали би мати українське забарвлення. Він мріяв про те, щоб українці змагалися на Олімпійських іграх в 1936 році, пізніше в 1940 році. Отже, ім'я вашого славного земляка, очевидно, є тим, ким може гордитися не тільки Доброгостів. Вірю і сподіваюся, що ювілей Івана Боберського буде широко відзначатися і на загальноукраїнському рівні.
Сьогоднішній захід вже вписується в число інших багатьох заходів. На часі зараз то, що буде присвоєно школі ім'я Боберського, буде присвоєно ім'я Боберського університету фізичної культури Львівському, так. І ім'я Боберського набирає значення. То, про що ми раніше не знали, більшість людей не чули, тепер вже розуміють, що Боберський – це є знакова фігура.
Цікава і різноманітна програма зібрала на трибунах стадіону понад 1500 глядачів. Концерт підготували самодіяльні колективи Доброгостова та Уличного. У святкуванні взяли участь сокільські рої Верхніх та Нижніх Гаїв, Уличного, Болехівців та Доброгостова. Основним дійством на святі стали козацькі забави за участю куренів Доброгостова, Старого Кропивника, Верхніх Гаїв та Меденич.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Веселіші, хлопці, дівчата, веселіші. Давай, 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 давай! Давай, і пішов, і пішов!
Шановні друзі, наше спортивно-мистецьке свято продовжується. Ви самі побачите, як змагаються наші
Глядачі захоплено вітали показові виступи акробатів, вихованців Дрогобицької ДЮСШ та учасників школи бойового гопака «Духобор».
Підтримуємо оплесками.
Дівчина Машки, люди добрі. Віктор, вона танцює! Настоящий козак!
Всі наші предки зашифрували в танці, в гопаку, в метелиці, в аркані бойові рухи. І таким чином розвивали своє тіло, свій дух, свою душу. В 80-х роках Володимир Степанович Пилат відновив давно практично втрачене бойове мистецтво гопака. В школі, в Дрогобичі школа бойового гопака появилася відносно недавно. Ми працюємо в основному з дітками. Оскільки в нас сухий закон, у нас не можна ні пити, ні курити, ми підтримуємо здоровий спосіб життя і правильне харчування.
Показали свій виступ. Одні із козаків, є старші хлопці, старші козаки, які займаються, тренуються. Так і ми працюємо з малечою, як вже сказала Романа Юрівна.
Ми навіть трішки позаздрили громаді Доброгостова, що в неї такий прекрасний стадіон. Бо, на жаль, зараз велика проблема з спортмайданчиками, площадками, стадіонами.
І таким чином намагаємося в фізичному напрямку підтримувати всі заходи, всі відкриття майданчиків. Дякуємо за запрошення.
Talking to the moon, trying to get to you. In hopes you're on the other side, talking to me too. Sits alone, talking to the moon.
Переможці змагань та конкурсів були відзначені грамотами, кубками та подарунками, які вручив головний спеціаліст з питань освіти, молоді та спорту райдержадміністрації Олег Войтечко. Спонсорами у проведенні свята були депутати районної ради Юрій Середницький та Володимир Стецівка. Слід відмітити активну допомогу у проведенні цього свята голову районної організації ФСТ «Колос» Юрія Кулинича, начальника відділу культури і туризму РДА Осипа Морущака та директора районного стадіону «Карпати» Ярослава Стецівку.
Львівська обласна державна адміністрація, управління з питань фізичної культури та спорту нагороджує дипломом команду спортивної акробатики міста Дрогобича, ДЮСШ міста Дрогобич, за участь в спортивному мистецькому святі з нагоди 140-ї роковини народження Івана Боберського. Оксана Романівна, будь ласка, підійдіть сюди. Жанна Юрівна. І так сталося, що Доброгостів всі призи забрав і став переможцем в козацьких забавах. За перше місце вітаємо!